Слава Україні! Сьогодні приготуємо штрудель з лавашу. Це надзвичайно простий рецепт. Беремо яблука, чистимо, нарізаємо. Ось так. Беремо пательню, насипаємо цукор. Чекаємо, щоб цукор почав топитися. Додаємо вершкове масло і все розмішуємо. В мене приблизно 100 г цукру. Додаємо яблука і починаємо їх карамелізувати. Корицю я даю 2 столові ложки, ви можете дати одну. Я просто люблю, коли дуже багато кориці. Тепер беремо одне яйце, взбиваємо його і мастимо наш лаваш. Наші яблука викладаємо на лаваш і починаємо скручувати. Зверху мастимо яйцем і відправляємо в духовку на 25 хвилин 180 градусів. Штрудель виходить дуже ніжний, з тонким тістом. Для шкільних перекусів саме те. Всім смачного, дякую за перегляд!